Так, коптільня Daddy Smoke. Оп. Ой, краса яка, ну. М. Так. Це у нас копчений баличок. От така от красотка. Не. Смачненьке м'яско. Хвалюся, що коптільня непогано коптить. Дуже мені подобається. Да. Е, і зараз я вам розкажу привілегії металічної коптілки. Все-таки, блін, метал лучше. Ну, з метала дома зробити важче, якщо ви самі хочете робити. Приходиться робити з дерева. Ну, дерево, от я знав, що воно недовговічне, того що через деякий період часу із дерева, получається, його все, його рве. От дивіться, це моя коптільня, яку я робив сам. І ось дерево вже починає рвати. Дивіться, ось тріщина раз, а ось гля яке на. Все. Туди вже тепер треба купляти якийсь герметик, за, ну, герметиком замазувати, гля її як розперло. І це цільна дошка, то есть, і вже її не стягнеш ні саморезами, нічим. Тобто треба тепер тільки герметиком замазувати і все. Так само і з дверима їх починає крутити, то яка б не була коптільня, з часом е, знайте, що її все одно покруте. Все. Це щоб просто на замітку. Е, бо в мене там питали: "Коль, що скажеш по асоціації коптілок?" Ну, е, твоя думка, ось моя думка. Металічна класна, ну тільки ж е, не дай Бог, не дай Бог, десь е, якийсь провід, е, як кажуть, чи, ну, не дай Бог, чи поплавиться, чи, чи дасть якусь цю, вона ж може почати битися током. Ну, ну це, це чисто моя думка така, знаєте, по техніці безпеки. Дерев'яна током важиш бити не буде. Ну і по комплектації е, металічна коптілка, вона, я ж кажу, що довго тривала, плюс до всього в неї порошкова покраска, ну це в цієї, що в мене, да? І, ну, не знаю, то есть вона, я думаю, що довше послужить, чим, чим служить дерев'яна коптілка. Так що якось отак. Е, кстати, по поводу коптілок і продукції Daddy Smoke, е, я, на ці, я ще раз е, за цей напомню, що це наш подарунок був на п'ятдесят тисяч підписників. І ця компанія Daddy Smoke для всіх підписників робить безкоштовну доставку на всі їхні товари. Так що, якщо вас заінтересував мангал чи якийсь там, я не знаю, смокер, да, отам є у них ще барбекюшка, коптілки типу гарячого холодного копчення, холодного копчення. Так що подивіться, просто якщо інтересно, я сайт закріплю знизу і посмотрите, що там у нас є. Женщина, я поїхав.
Да.
Дай мені ключі, і я полетів. Ага. Щас я готуюся їхати на базу, того що чоловік до мене там приїде загранулірувати комбікорм надо. Е, тільки що, тільки що і учора Е, уже в мене й жінка камінь кладе. Поки я один камінчик поклав, вона вже мені другий підносить, каже, диви, ось оцей вроді сюди, вроді ліпиться. Ну, кажу, ліпиться, давай, кажу, його туди ліпити. Щас, в общем, тут, а бачите, куча така вроді би величенька була, а вже й не дуже велика. Дивіться, які у неї ці, як вони називаються?
Петунії.
Петунії, а мені піони, думаю, піони якісь не такі, да?
Піони он спереду.
А, там теж і піони є. Петунії гарно дуже цвітуть і оказується, оце, кстати, це вже відцвіло чи все?
Це тільки розцвітає.
А, тільки розцвітає. Е, вона каже мені, я, блін, раніше неправильно це все робила. Кажу, чого? Е, оказується, треба отут, не отут обривати, коли засох цвіточок, а обривати повністю бутончик, тобто аж від оцієї от, як воно називається? Ну, коротше, від ось цього ростка, поняли? І його клац і обламуєш. І тоді петунія далі починає рости, рости, розростатися. От я вам показував, отам, які вони. Ось оце ж уже ж підв'яла чи ні?
Ну, ще вона, ще ще.
Хай ще трошки.
Вона тільки розпустилася.
Оце, а, раз і отам, хопа, і треба обрізати. Це чорна вообще, гля, яка прикольна. Чорна, чорна. Ну, є трохи така, вона, вона якась темно, ну темно, темно, да, фіолетова.
Ні, вона чорна. Вона просто на сонечку виходить.
Так, тут в нас що? Там е, розова, фіолетова, чорна. Опять така, типа, ну гарний такий цвіт, да? Е, такий прям гух.
І червону дуже гарну, ярку, ярку хотіла, але вона не така.
Ну, не цей. Це теж розова. Ну, ми тут так по, по, по цей повішали, щоб воно естетично було. А тут а збоку якась отака. О, ну воно таке, бачите, біленьке з розовим. Тут у нас жовтенька і тут красненька. Ну ще.
Що це біла?
А?
Оце біла, взагалі-то.
Де? Оце біла должна бути? А чому вона жовта?
Да, ну воно на сонечку, мабуть, ото так ви.
Та ні, ну вона все одно жовта. Нема, чисто білої, бачиш, немає. Во. Ну так що, в общем, в принципі, гарненько виходить. Гля, які красоточки. Ну це женщинам. Ну, я вам скажу, що є і мужики, які реально люблять цвіти. І я один із них. От, ну гарно, знаєте, в двір зайшов, я то все розумію, що це жінка цим займається. Ну, е, ну от гарно ж, гарно. Тобто мужик зробив бесідку, а жінка її е, трошечки от до, до цього, до ума привела, щоб воно ж гарненько було. А оце, що ти кажеш, як воно називається? Піони, о. Петунії, піони. Во. От такі. Ах, бляха, да. Ти знаєш, чим пахне? Останнім дзвоником. Помню вічно оце оці петунії.
Ні, цьому спить.
Тя, тянеш, тянеш у школу, поки їх дотянеш, вони розсипляться, короче, половина. Ну ти все одно дариш їх вчителю з такою радістю, що завтра в тебе вже е, буде канікули. Річка, рибалка, велосипеди, з хлопцями десь жух, шашлики там якісь, сало, картошка жарена в лісі. Капець, ото де щастя. Оце асоціація в мене піонів із тою цією. Із, е, із запахом. Так, що жирна собака? Жиробас. Е, тільки що роз, розшив камінь, єлі розшив, я вам кажу просто, от, щоб ви понімали, <laughs> який він. Тікай, де?
То есть, твердюще таке, що капець, тільки що з Мариною е, зачищали ж його. Да, у бусі, да. І розчищали його, тільки що зачищали щотками, і потім же ж я вже розшивочною е, штучкою розшивав. Е, отака ось у мене штукень. Во, бачите? Та і з обичного цього. І воно, ну воно стирається, це не набагато його хватить. Бачите, як воно. Ну, розшиває непогано. Все, да, жиробас. Е, щас поїду на базу, потім сьогодні приїду, буду е, починати покладку е, цієї сторони вже. Фух, а тут буде лице. Тут буде просто лице.
Пап, спіла клубника була.
Ух ти, молодець, бач, домашня ж, натуральна, да?
Добре.
Я, кстати, заказав там із мамою теж клубники додому, мабуть, п'ять кілограм, і три кілограма черешні, так що будете їсти. Е, оце в нас буде лицева сторона раз і два. А тут буде пустота. Плиткою все закладеться, і той стовпчик обкладеться теж плиткою. І плитка буде прямо йти, з'єднуватися з двором. Там теж буде плитка лежать колись. Во. Так що, ну якось отак. Красота вийшла, як на мене. Уже трошечки ще, ще красивіше стало. Е, кришу ми закрили, металопрофіль постелили. Брав метал повністю по довжині чотири двадцять я заказував довжину, щоб один лист прям лягав зразу. І все, вийшло все доволі, в принципі, непогано. Так, пішов я розгружу комбікорм, зараз хоча б сюди на, на цей, на е, балкончик, хотів сказати, на порог. <clears throat> О, і буду їхати.
На клубника домашня добра.
А?
А, а клубника домашня добра.
Добре. Ну то ж, синок, вона взагалі без нічого. Треба, кстати, її полити, поняв? Взяти треба поливалку. Мабуть, там папа тут, ту поламав поливалку, а я ось заїду куплю, поняв?
Ага.
І треба поливалкою набрати води і отак полити, щоб вона водички напилася. Бо і було вкусно, звісно, бо дощі ж.
І була вкусна. Дощі вже не буде, буде вже.
Коля пайовик називається. Коротше, сахар вже купляю, бо ніяк на пай е, не можуть видати нам сахар.
Бо доща вже не буде, а, а літо буде.
Да, так.
Воно вже дощ вже пройшов, не буде вже нічого ж.
Ау. Я вицей зараз кукурузу закину і все.
Боже, покатай.
Так, і кукурузка. Вчора мені люди принес, при, привезли, того що я, я гранулірував із свого, а вони привезли вчора, бо не було кукурузи з собою. Каже Коль, ти кинь нам п'ять мішків, а ми тобі привеземо, віддамо. То зараз загрузимо. Та я сам загружу.
Ой, парні.
Так, все, виїхали з дому. Щас вам трохи рубрики. Найкраща дорога у місті Решетилівка. Коротше, роблять ось нам дорогу, привезли. Фух. Як воно даже називають? Фрезовки, во. Ну, як воно правильно називається. Привезли от фрезовки, кажуть, та ми ось вам розчистимо тут, а вирівняємо. Ну, цієї от фрезовки должно хватити буквально десь отуди, до, до тої кучі граноцева. Того, що там ями такі, що десь от фрезовки підсипеться один сантиметр, а десь пів метра. Понимаєте? А, і ось, ось дивіться, кстати, теж поклали. Ну, я тут прям кайфую на цьому участку дороги, як заїжджаю на вулицю. Во, поклали десь буквально десять метрів. Оце тобі. Оце тобі і хватить з вас, люди добрі. Так, ладно, все, друзі, поїхали на базу, трошки погрануліруємо комбікорма. Е, ранкова фізкультура, це теж хорошо. І так, ну що, шановні гості, друзі і трудяги, з чого почали, тим сьогодні, я думаю, і закінчимо. Ну, а почали ми ранком, закінчимо вечором. Е, зробили ми замовлення е, на гранулки знову. Е, взяв я тепер вже тридцять мішків Б М В Д і десять мішків стартового комбікорма. Е, перший комбікорм я купляю е, у нас тут на місці. Він називається Копилянський млин. Е, все залежить, дивіться, від того, от я просто таку фішку про, для себе, знаєте, е, про, про, як там, прозондірував, да? Що старт, бачите, Копилянського млина, він взагалі крупка-крупка така йде. А старт е, фірми Гранулка, він іде е, такими, типа, гранулками, уже, уже чистими. Ну, не знаю, чи то моя думка, чи, чи може то мені так показалося. Е, ми купляємо ціпляв, і воно в нас маловате, і от е, починає воно вже візуально зразу їсти комбікорм гранулка десь на третій день. Тобто перші три дня воно щось там вибирає, знаєте, йому так цей, а потім уже з трьох днів воно вже починає їсти все підряд. А от коли беру оцей от комбікорм, що от е, маленький-маленький, дрібненький, вони починають його їсти зразу ж з першої секунди, як тільки ти посипав. Так, тут точечка ще осталася вивести. І що у нас тут? Ти опять вилізла, як ти задовбала? Дринчики, привіт! Привіт, мої золотенькі! Ой, красавчики які! Тьфу-тьфу-тьфу на вас! О, молодець! І Донат молодець, і ти молодець. Тут у нас відгодівельна група, як завжди. Ну, вони вічно дрихнуть. Я коли не зайду, вони вічно сплять. Не знаю. Тут дві свинки такі хороші. Одну, мабуть, все-таки я оставлю. Подивимося, звісно, що, що із них вийде, ну можна одну оставити. Ось одна лежить точно, а ось, мабуть, друга.
Коротше, якась із них. І одна із них лаповуха. Прям такі от вуха аж висять. Це мадама Чорнуха. Щось вона в мене така бешена якась, я не знаю. Линяє щас, це якраз хорошо. В неї період линьки пройде і должна кинутись до хряка. Джон і компанія. Джон Вік, привіт. Привіт, Джон, привіт. Привіт, кабанюш. Ти кабанело такий здоровий. Коротше, в нас, в общем, тут, в принципі, все нормально. Ця дівчина, вроді, теж за, за цей. Вроді не кидається до хрячка, так що тьфу-тьфу-тьфу. І робили сьогодні дезінфекцію З В К, усе посипали, кстати, і мух менше стало, да. Такий запах тут тепер, ех, донатом пахне. <laughs> Та ладно, ні, запах хороших препаратів оцих дуже хорошо, кстати, пахне. Що я сюди йшов, хто його зна чого, ну ладно, пішли далі назад. Е, а, по поводу піросйомки мені написали, що е, оцей дімер не годиться, треба, щоб цей. Він робить. Він два, вона, він держить два бройлери, круто і все. Іменно такий. Я не знаю, як буде отой е, дімер робити, що на вертлюжку маленький. Типа, е, десь у мене валявся такий. Ні, немає в мене його. Ну, в общем, от простенький там дімер такий е, напаєчка. Може там і потеря є мощності у кіловатах, чи в нагрузці, чи як воно там. Ну, в цьому, що лампочки вішають, то працює все на відмінно, і я би сказав, даже дуже хорошо. Так, ну що, переходимо сюди. Ага, а тут у нас біда. Того що, а, все, я поняв, по що я йшов. Я йшов по воду. Треба було водички туди капнути. Е, роблю я заміс на камінь один до трьох. Тобто, виходить, на е, одне відро цементу, три відра піска. Пісок річковий, їздив тут у нас купляв, чотириста двадцять гривень за тонну. Ну, я поїхав в прицеп. У прицеп мені ото гильнули тонну двісті. Так що, ото взяв, поки що хвате, вироблю його, потім поїду знову іще візьму. Якось отак. Так, фу. Десь літру води туди додав, зараз воно розмішає. Мені не... Ну от, щоб, знаєте, на грані должен бути раствор такий от на грані, що горошинки почина крутити. Но він не должен бути рідкий. Того, що рідкий зразу камінь пливе. Ви тоді не покладете камінь і, і не буде у вас хорошого Е, шва. Тобто, якщо буде погана посадка у цьому, то тоді камінь, отут шов між камнем, його просто-напросто не вийде, тому що цей камінь він попливе і впритул попливе до слідущого, поняли, до цього нижнього. І він притулиться, е, естественно, скривиться, ну і завалиться. Тобто завалити камінь дуже, дуже легко і просто, особливо коли це робиться на стовпчиках. Тому що я кладу типу рваного каменя. Я знаю, що є, роблять е, такі каркаси. Каркас положив, виходить, камінчиком обклав, роствором закидав, опять каркас. Ну, не знаю, як на мене, це прям, прям дуже по-лінивому. І тоді, блін, десь буде роствору прям кулак улізе щілина, а десь все одно камінь до каменя буде торкатися. Воно не дуже естественно, то есть, ну, не дуже красиво виходить. Так, вроді би воно, хай ще ще домішає. Якщо що, коли буде потеря вологи, то я тоді ще добавлю чуть-чуть водички. Так, що в мене тут? Це вже камінь відложений. Якщо хто кластиме або тільки пробує, не навалюйте зразу каменя біля себе багато. Робіть от невеличкими порціями, щоб можна було із чого вибрати. От буде, буде що, що класти тут, я вже так прикидаю. Ось, наприклад, сюди у нас покладеться. Той, це поки що відкинеться. Оцей десь теж кинеться зараз руба. О. Коротше, зараз виберу, прокладеться і буде красота. Зараз покладу цю сторону, повністю викладу, а потім перейду вже до задньої. Може, навіть це буде завтра утром. Того що, того що времени це займе, звісно, трошечки багатовато. Ну, зараз попробуємо. Так, все, ладно, друзі. Е, я заканчую відео. Всім дякую за перегляд, всім здоров'я, хай вас Бог береже. І у вас, і в нас усе буде добре. Я далі працювати. Ну і ви теж там не опускайтеся, як кажуть, чи, чи не лінуйтеся, отак. Не опускайте руки, не лінуйтеся, і все буде добре. Пробуємо, стараємося і не боїмося. Це саме головне. Да. Все, шановні друзі, давайте всім пока-пока.